Чи зіграємо ми весілля у 2025 році? Тобто ми, я, навіть якщо у вас немає ще партнера. Що карти скажуть? А ну. Так, все можливо. Тому хто самотній, вперед. Так, дивіться, на дні колоди. Це знак, ви обов'язково, хто самотній, чомусь мені так іде, ви зустрінете свою другу половинку, людину, яка дійсно ваша. Бачите, дві руки, з якою ви будете йти рука за руку, все буде злагоджене разом робити, ви будете доповнювати один одного. Ця зірка означає циклічність, означає сезон, і ви от розквітнете, зацвітете, і це може бути дуже швидко. Травень, червень, ну до липня часу. Ось так. Ви зустрінетесь, і може бути таке, що через цикл 2, тобто за цикл за 2-3 місяці ви зустрінетесь, а потім ще за один цикл ви одружитесь. Тож <laughs> осінню, можливо, зіграєте весілля. Вітаю!